Юрій Олександрович, отже, нічия 1-1. На вашу думку, це все ж таки ви сьогодні здобули одне очко чи втратили два?
Ну, я думаю, що втратили, тому що якщо розглядати перший тайм і навіть другий, ми більше мали контролю і все. Тобто одна помилка в захисті і з неправильним виходом з гри призвела до того, що пропустили м'яч. Ну, треба реалізовувати були свої всі нагоди в першому тайму, ми їх мали дуже багато. Да, десь старт вийшов такий трохи затяжний, бо і дорога, і тривога десь вибили трохи з колії, але потім ми забрали гру під свій контроль і контролювали матч. Тобто, але, як завжди, в нас ігри з ЕМС Поділля завжди проходять в рівній боротьбі. Ми не раз про це говорили, тому що знаємо гарно їхню команду, нашу, тому що ми згадували не раз про те, що раніше ми працювали разом, дівчата росли разом, розпочинаючи з дитячих змагань, тому друг друга гарно знають і знають їхні свої можливості.
В другому таймі ось вінничанки почали десь більше створювати. Якщо в першому таймі жодного удара навіть у площину воріт ваші підопічні не дали завдати, то у другому таймі десь був момент забити м'ячем, потім був в кінці там момент і у Аріни Паскаренко. За рахунок чого вдалося, на вашу думку, ось господарям сьогоднішнього поєдинку в другому таймі трішечки активізуватися більше?
Ну, більш не на наших помилках, те, що ми десь почали грати ну, другий тайм спочатку проти вітру, подув вітер, якого не було в першому таймі. І так як стадіон знаходиться біля траси в полі, і вітер задуває. І поки дівчата зрозуміли, як підлаштуватися от на цих недодачах, десь Вінниця перехватувала ініціативу, бо вони були за вітром. І оці моменти десь виникли, але контролювали, намагалися контролювати. По такій погоді, вибачте, треба віддати належне і дякую обом командам, особливо дівчатам.
Належно.
Всі забувають про те, що це фізіологія жіноча відрізняється від чоловічої, і це знущання на сьогоднішній момент Української асоціації, особливо відділу, про те, що граємо ми в такий пізній період, і ще далі буде 14 грудня. І зразу наперед хочу сказати, цей ранній старт, який планує відділ, ну це буде просто знущання над дівчатами. Ми будемо про це говорити на нараді, дай Бог, що вона відбулася, і будемо надалі, напевно, і листи писати, тому що ми вважаємо, як і не, це не наша думка, а більшість команд, більшість тренерами, з якими ми спілкувалися, що це ненормально стартувати, так як планують, або 10, або 14 лютого, тому що навіть Прем'єр-ліга змістила старт на 21 лютого.
І чоловіки, де мають кращі умови тренуватися, поля з підігрівами усім, змістили старт. А дівчата, якщо буде заплановано такий ранній старт, це буде знущання, тому що багато молодих дівчат, і не те, що молодих, взагалі дівчат, жінок, які мають грати в чемпіонаті, і їм ще попереду народжувати дітей, ніхто не забуває про те, що може виникнути в цей момент.
Ускладнення. Так.
Це, ну, ми будемо ще про це говорити не раз і будемо звертатися. І ми надіємося, що нашу думку і думку більшості команд, я повторюю, це не моя особиста, ми вже переговорили з більшості команд, і про це будуть тренера всі наголошувати, це думка всіх.
Зрозуміло. Ну і таке запитання. Ваша команда зараз посідає восьму сходинку турнірної таблиці. І на вашу особисту думку, чи є потенціал у команди піднятися у турнірній таблиці?
Ну, завжди потрібно дивитися вперед, потрібно працювати. Ми багато дуже втратили очків, там, де ми не повинні були втрачати, ми грали гарні ігри, але такі результати 2-1, 1-0. Тобто, де не було прирівних ігор, ми втрачали на своїх помилках. Ми не раз наголошуємо на тому, що ми ростемо, у нас плани на майбутнє, ми складом ми ще підшукуємо гравців, де то замінюємо гравців. На даний момент, можливо, навіть до останньої гри не добудуть два гравця з Бразилії, тому що є до них інтерес, і вже якби не в нашій країні, а в інших відкриваються трансферні вікна, йдуть до заявки, можливо, продамо в інший клуб. Тобто, ну, на цьому не зупиняємося, шукаємо ж заміну на майбутнє і підсилювати будемо команду, це однозначно. Головне плани – це де скоріше, напевно, нам всім, щоб закінчилася війна, щоб скоріше Російська Федерація відступила з наших земель і дала можливість працювати, тому що економічне становище не тільки в команд зараз порушується, економічне становище в країні, все, і стає трошки проблематично своєчасно якісь проводити виплати або на щось розраховувати, тому що деякі обмеження, які ще зводять банки, впливають на рівень команд і на рівень підготовки, десь починаються якісь затримки, десь починаються несвоєчасні якісь там, можливо, операції. Це не тільки наша, ну, це проблема всіх, як і бізнесу любого, все. Тому як швидше для економіки країни потрібно, щоб війна закінчилася, закінчилася перемогою. Я не вважаю на не перемир'ям, тому що потрібно перемагати, бо було втрачено дуже багато на сьогоднішній момент для України.
Вероніка Дерев'янко, опорний півзахисник ЕМС Поділля. Вероніка, сьогодні 1-1, нічия з таким принциповим суперником. Ось наскільки оціните вдалість сьогоднішнього поєдинку? Результату саме?
На 7 з 10.
На 7 з 10, так. Могли виграти, на вашу думку, сьогодні?
Так, могли.
Могли виграти. Чого не вистачило, на вашу думку?
Пізно включились в гру.
Ось другий тайм він сильніше пройшов, ніж перший. Ось так часто в цьому сезоні відбувається. На вашу думку, чому так?
Не знаю.
Чому ось така різниця? Ну і знаємо, що ви дебютували за не дебютували, а провели ось цю перерву місячну у складі збірної Ю-17 нашої. Розкажіть трішки про ті поєдинки, ось про цей відбір, наскільки ось цей досвід вам допомагає у таких поєдинках вже чемпіонату.
Ну, дуже допомагає, тому що інші країни, вони грають зовсім не так, як українська. І судді там не так судять, там набагато все серйозніше. Там, якщо потягне тебе за футболку, то тобі ніхто нічого не скаже, ти далі побіжиш.
А, тобто дають більше боротися, ніж у нас, так.
Да. Не звертають увагу на такі дрібниці.
Ну і загалом останній поєдинок команда зараз буде проводити проти Ладомира. Наскільки цей принциповий такий суперник, треба вигравати. Що скажете? Команда давно вже не вигравала.
Вже пора, да. Настраємось, стараємось, працюємо.
Що ж, добре, побажаємо вам успіху у тому поєдинку в заключному матчі, нарешті виграти і перервати ось цю безвиграшну серію, яка вже триває досить довго.
Дякую.